Село Раківка неподалік Берислава. Лінія фронту тут, ну, зовсім недалеко. Під час окупації було розбито місцеву школу, і, як кажуть місцеві, зараз росіяни продовжують її добивати, кидають по селу каби, ракети, руйнують і цю вже зруйновану школу, і будинки навколо. Люди продовжують лагодити трошки свої будинки, продовжують жити. Ну і сподіваються на те, що лінія фронту трошки відсунеться від села.
Був будинок культури Раківської сільської, а це бібліотека була. У нас і це з 19-го все вигоріло, повністю дотла вигоріло, нічого не залишилося. Весь культурний центр Раківки знищено. Нас же ж по два рази на неділю забирали ж, ну, пресували, що пішли до них на роботу. Приїжджали до Змія Змієвського. Змієвський направляв до нас в першу чергу, щоб Сергій йшов працювати, і я, а школу ж, щоб вчителі, і йшли ми працювати. Ми відмовлялися. Ну і приїжджали, його з трьома автоматчиками забрали і отак під цим в сільську раду, а мене на 3 години у школу. Вибивали двері, викидували книги, шкафи виворачували, розстрілювали. Отож, пам'ятаєте, може, фотографію Том Шевченка розстріляний, викидували, брали підручники захисту України за 10 клас, знаходили там, де оці міни розглядали. Ви навчаєте дітей міни робити, ви терористи, ви шита. І щоб ми йшли на співпрацю. А другого разу п'яний бурят. У нас рядом жили чеченці. У нас же багато були там командири. І якраз обход був по селу. Чеченці і чорні, і Росгвардія, мабуть, бо чорні, ну, в смысле, чорна форма, а з балаклавами дивлялися.
І якраз вони з тої сторони заходили, а тут п'яні буряти ходили з автоматом. Ну і по селу там декількох, ну, стріляли. І підійшли, а Геннадійович виїжджав хліб розвозити. І зупинися, вийди з машини, ляж, встань, ляж, встань, залізь в машину, встань на коліно. І його там за домом почав по ньому стріляти. А я виходжу з дому, ну, з хати виходжу, а в мене чи я не пам'ятаю, що ще їсти я собиралась варити, що, ну, кусок м'яса був в руках, такий ж, ну, все, вся за ворота. І він поверх ворота ляж. Я за воротами, він по мені стріляє, а чоловіка тут же ж перед воротами. І вискочили, оце сусіди, де якраз там були оці чеченці, щось йому крикнули. Ну, не знаю там потім. І він веєром отак по хаті, по вікнах пройшовся. І, вийшло, застрілив одного чеченця. І ті в отместку застрелили цього автоматчика. І потім через хвилин 20 віти толпа, ну, чоловік 15-20, і віці буряти. І все біля нашого дому, ну, розборки устроювали. Що, ну, не без стрільби ж, поки так от ще, то потім приїжджали їхні всі служби, заходили в женське, я нічого не пам'ятаю. Ну, як ви розкажіть, кажу, їхні, я не знаю, КБ їхні, чи що, чи служба. Яка я нічого не пам'ятаю, я нічого не знаю, я нічого не буду розказувати. І добре, що мовчали, бо потім шукали її автомати всі. Це другий раз. А третій раз прийшли також за це, щоб йти на роботу. Не хотіли. На коліні. Я то поставила з чоловіком отут біля цього столика на коліна і взяли телефон. А я ж у Вайбері, ну, вроді би повикидувала всю інформацію, повитирала. А те, що вона в хмарах чи десь вона ще, ну, залишилась якась інформація в цьому. І вони достали, що перші взриви були за школою, я зробила фотографію взриву за школою. І дані передавала, скільки в мене дітей виїхало, що 45 знаходиться, ну, всього 54 учні, 45 знаходиться в Україні, 6 за кордоном, ну така інформація. 6 вчителів, все. А, значить, ви передаєте дані на колені, сука. По-русски со мною розмовляють. Кажу, я не пам'ятаю. А в мене, ну, вилетіла російська мова. В глаза, сука, смотреть. І оце 3 часа під автоматами на колінах нас Сива. <laughs> Страшна сива. Нервовий, нервний. Ну це ж у нас в школі в коридорі. Винесли зразу під час, у нас спочатку окупації виносили стенди, плакати, портрети, символіку українську. Спасали, да, не тільки під час у нас десь на початку березня перші прийшли ДНРовці і ЛРН. Вони прийшли по школі. Ну так, не просили, щоб відкривали двері, просили, ну, не вибивали нічого. Чекали, якось такі більш ввічливіші були. І сказали, якщо у вас є десь щось таке українське, краще зняти, бо будуть виривати, і двері не зачиняйте, бо будуть вибивати ногами. Так воно і вийшло. Вибивали, виворачували, все викидували, втягували. Оце те, що ми спасли. Зразу при окупації, не знаю, кому треба було, зірвали в мене натяжний потолок з мідними повитягували.
В селі росіяни сильно мародерили, людей забирали, там продукти.
Забирали. Так.
Всі більш-менш великі будівлі, навіть якщо вони були закинуті ще задовго до вторгнення, росіяни вже розбомбили, продовжують скидати бомби просто рандомно. Оцей клуб, до речі, він давно не використовувався, був закинутим, його росіяни продовжують бомбити. Бачите, знесли дах. Ну, місцеві кажуть, що хай краще бомблять закинутий клуб, ніж їх будинки. Але потроху люди думають про те, щоб виїхати, бо до ворога тут не так багато, десь 25 кілометрів. Це оце місяць тому, да, розбило?
Так. Неділя тому. Тиждень. Тиждень тому. Близько 100 чоловік біженців. І вони ж брали воду, і тут ми роздавали гуманітарку. І обичний дом, обичний це, і все одно вицепили, вичислили.